Вона сказала, що піде в опозицію. В опозицію до чого? До кого? До демократичних сил, будучи сама, як вона говорить, демократом. Я думаю, що є контроль громадських організацій, врешті контроль Майдану, контроль суспільства, яке прокинулось, і ваш контроль, четверта влада, дуже важливий. Якщо президент буде слухати, чути, розмовляти, то, я думаю, одна сама Yulia Tymoshenko нічого не зробить, але в парламенті вона має певне лобі. І це є важливо, бо отут питання, як буде і що. Ви подивіться на прес-конференції одразу пані Кужель, говорячи про вибори президента, раптом обмовляється так, ну що ж, він має тепер всі можливості за 3 дні припинити війну і так далі, і так далі. Знаєте, як це можна ставити такі речі, визначати термін, так?
За 3 дні.
Це такий непрофесіоналізм, така демагогія. Оця балаканина, це одні гасла, без дії, без чину, без аналізу. Це просто неможливо.